Помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженого життя, коло себе чоловіколюбче, оселя твою, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, та молися до спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного митрополита Нікодима, митрополита Євсевія, архімандрита Віталія, протоієрея Миколая, протоієрея Йосипа, протоієрея Павла, протоієрея Ярослава, протоієрея Йосипа, і рабів Божих приснопам'ятного Богдана, Михайла, Марії, Петра, Григорія, Февронія, Катерини, Богдана, Ольги, Михайла, Катерини, Михайла, Луки, Анастасії, Анни, Ольги, Володимира, Павліни, Михайла, Василя, Петра, Анни, Андрія, Анни, Григорія, Катерини, Степана, Богдана, рабів Божих приснопам'ятного Анатолія, Надію, Петра, Миколая, Євдокію, Юрія, Марію, Гната, Ольгу, Павла, Єву, Марію, Якуба, Зиновія, Володимира, Пелагію, Михайла, Михайла, Йосипа, Ксенію, Надія, Ольги, Івана, Ореста, Євгена, Євгенія, Марії, Івана, рабів Божих, Володимира, Юрія, Романа, Веніаміна, Марії, Ярослава, Григорія, Анни, Катерини, Андрія, Софії, Івана, Степана, Розалії, рабів Божих, приснопам'ятної Надії, рабів Божих Анни, Дмитра, Вікторії, Марії, Віктора, Миколая, Михайла, Івана, Сергія, Ольги, Володимира, Володимира, Марти, Зосі, Марії, Євдокії, Каленника, Марії, Василя, Бориса, Людмила, Євгенія, Арсена, Євгена, Меланії, Оксани, рабів Божих, Анни, Агафії, Зої, Миколая, новопреславного Юрія, новопреславного Олександра, Любов, Леоніда, Миколая, Маргарити, Ігоря, Олексія, рабів Божих, новопреставленого Миколая, Михайла, Ганни, Анни, Станіслави, Василя, Івана, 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 Ярослава, Зиновія, Анни, Ярослав, Марії, Володимира, Валентини, Олександра, Константина, Івана, Тамара, Антона, Катерини, Марії, Богдана, Дмитра, В'ячеслава, рабів Божих Володимира, Константина, Марії, Антона, Катерини, Івана, Тамари, Олександра, Валентини, Святослава, Остапа, Григорія, Параскеві, Єлизавети, Катерини, Марії, Галини, Олександра, Ігоря, Павла, рабів Божого Преславного Ганни, Василя, Михайла, Анни, Василя, Катерини, Андрія, Івана, Ганни, Якима, Наталії, рабів Божих Степана, Івана, Марти, Михайла, Михайла, Ігоря, Марії, Любов, Івана, Ірини, Дмитра, Параскевії, Ігнатія, Михайла, Володимира, Світлани, Ігоря, Ігоря, Анни, Василя, Михайла, Євгенія, Андрія, Марії, Михайла, Михайла, Єви, Михайла, Андрія, Ганни, Приснопам'ятного Богдана, Світлани, Анастасія, Антоніна, Єви, Романа, Олега, Миколая, Олени, Івана, Івана, Михайла, Тараса, Ніни, Миколая, Анатолія, Євгена, Анни, Розалії, Михайла, Михайла, Василя, Петра, Степана, Степана, Віри, Анни, Розалії, рабів Божих Антона, Руфіни, Данила, Марії, Стефана, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяни, Олександра, Лідії, Валерія, Володимира, Василя, Мирона, рабів Божих Емілія, Бориса, Теодозія, Мирона, Івана, Юстина, Івана, Юстина, Анни, Степана, Ірини, Михайла, Олександра, Тетяни, Михайла, Марії, Євгена, рабів Божих Анатолія, Людмили, Володимира, Тетяни, Катерини, Федора, Катерини, Івана, Богдана, Михайла, Мирона, Богдана, Стефанії, Стефані, Ганни, Матрони, Ніни, Лукини, раби Божих Михайла, Євгенія, Михайла, Євгена, Софії, Люби, Михайла, Марії, Богдана, Дмитра, Анастасії, рабів Божих Михайла, Євгенія, Михайла, Люби, Софії, Михайла, Марії, Богдана, Анастасії, Дмитра, рабів Божих Віри, Сергія, Світлани, Валентина, Федора, Лариси, Софії, Франка, Анатолія, Февронія, Тихона, Микита, Галини, Івана, Мефодія, Олександра, Павла, Марії, рабів Божих Анни, Марії, Михайла, Олександра, Михайла, Олександра, Тараса, Андрія, Петра, Богдана, Галини, Василя, Ніни, Олександра, Марії, Карпа, Пелагії, Анни, Арсентія, Валентина, Володимира, Петра, рабів Божих Зиновія, Февронії, Марії, Ольги, Богдана, Григорія, Євгена, Анатолія, Віктора, Богдана, Олександра, Ігоря, рабів Божих Михайла, Анни, Катерини, Івана, Константина, Марії, Юрія, Анни, Юрія, Ольги, Андрія, Олександра, Сергія, Андрія, Євдокії, Марії, Петра, Катерини, Марії, Мар'яна, Яни, Галини, рабів Божих Ярослава, Андрія, Параскеві, Івана, Галини і рабів Божих приснопам'ятного Георгія, Володимира, Юстинію, Анну, Софію, Йосипа, Ілью, Марію, Григорія, Юлію, Петра, Софію, Петра, Ксенія, Миколая, Миколая і рабів Божих Степана, Крипини, Ярослава, Марії, Івана, Ніни, новопреставленого Миколая і всіх підписаних і нами поминаємих родичів наших почивших, і всіх воїнів, які загинули на полі битви за волю і правду України, і за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім, Господу помолимось.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх тут писаних і нами, поминаємо родичів наших, почивши Христе Боже наш, Твою славу посилаємося безначальним Твоїм Отцем з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без тіні Богослова породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душі рабів Твоїх, що від нас преставилися в оселі святих оселить полоні Аврааму покою до правди приймай.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Нас помили, бо він благий чоловіколюбець. Во блаженному спенні вічний покой подаш, Господи, усопшим рабом Твоїм всім тут писаних і нами, поминаємих родичів наших, почивших, і всіх воїнів, які загинули на полі битви за волю і правду України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. До святих упокой, Христе, вічная пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.